Стан мотоцикла Kawasaki Z тисяча. Знімаю в гарній якості в чотири ка. Якщо десь щось потрібно подивитися, зробіть собі стоп-кадр, роздивіться детально. Зараз обійдемо навколо, загальним планом покажемо, а потім більш детально по кожному із вузлів мотоцикла. Але хочеться одразу сказати, що мотоцикл без нюансів. Тут пробігу чотири тисячі кілометрів. Давайте більш детально ми поглянемо. Передня гума в такому стані. Гальмівний диск майже без зносу. Робоча область ідеальна. Будь ласка, радіатор. Соти радіатора, бачите? Жодного, жодної зам'ятості немає. Там трошки брудно, якісь насікоме якесь мертве залишилось. Будь ласка, колектор в якому стані. Показую ближче зараз з цього боку. Вон, дивіться, бачите? Я думаю, що все видно. Кліпси всі рідні, все на місці. Знизу покажу. Ось подивіться, будь ласка. Суперовий стан мотоцикла. Жодної подряпини поки що я не знайшов. Отут є якась потертість. Це, скоріш за все, моточоботами. Е, в когось сильно довга нога була і, скоріш за все, моточоботами при гальмуванні. А може і ні. Отут є якісь такі мікропошкрябинки. Ось їх то так не видно, але якщо от зблизька подивитися, взагалі дрібниці. Будь ласка, далі давайте переглянемо. Вон двигун, номер двигуна, кому потрібно, можете. Наліпки вже встановлені, класні, якісні наліпки. Ніде не, не відліпилося, все дуже класно тримається. Далі поїхали. Ну, сидіння, це сидіння, це ж цим, яке ви розумієте, да? Це все оригінал, заводське. Задній гальмівний диск також, ну, будь ласка, як новий. Вон колодки навіть можете подивитись, бачите, вони як нові також. Далі задня гума. З цього боку подивимось. Зірка, ланцюг, все змащено.
Тут трошки бруду є, можна витерти. Захисні наліпки, бачите, тут, щоб моточоботами не стирались, є такі захисні накладки. Кришка двигуна ціла, не подряпана, не пошкрябана. З цього боку знизу, подивіться. Все ціле абсолютно. Ось знайшов такі. Їх ви на... не побачите оком, але, можливо, вам видно такі мікро подряпинки, бачите, ось тут. Давайте, якщо... Ну, їх не видно звідси, але якщо близько зробити на макрозйомку, зараз, якщо камера покаже, я думаю, ви бачите. Ну, їх взагалі не видно, але є отакі мікроцарапки. Це десь хтось чимось зацепив. Або собачкою, знаєте, на куртці, отут, де в районі грудей карман, можливо, був на мотокуртці. І коли лежиш на боку, можливо, треться. Так, далі дивимось. З цього боку радіатор, будь ласка. Гальмівний диск, робоча область пера. Далі. Зараз заведемо, послухаємо. Два ключі. Тут все як нове, ви бачите, ніде нічого не пошкрябано, трошки пилу є. О. чотири тисячі сімсот сорок вісім кілометрів. Отакий мотик в суперовому, реально в суперовому стані. Стан як новий. Ну, ви самі все бачите. В наявності в Moto Yard.